Ось таким чином майстер виконує роботу. Спочатку наклеюється плівка, виглядає це більш так грубіше, наприклад, ось ця версія. Ну і вже коли тонкощі ось такі, дуже важко працювати з автомобілями, в яких є ось такі накладочки додаткові. Потрібно плівку дуже-дуже обережно завернути туди, всерединку. І, до речі, коли поклеїлася плівка на автомобіль, приблизно, може, десь через тиждень, другий, потрібно буде зробити корекцію. На деяких автомобілях не потрібно, але буває, якщо плівочка трішечки підвздується, тоді потрібно приїхати, і ми зробимо ще додаткову корекцію. Це абсолютно нормально. Тоді вже після цього більше корекції робити не потрібно. Ну і, звісно, захист, який дає плівка, це надзвичайно класно, адже ви бачили мій капот мого автомобіля особисто. Коли я реально провтикав і не поклеїв плівку, коли автомобіль був ще 2 з лишнім роки тому новий, або майже як новий, коли я його тільки привіз зі Штатів. І тепер я маю повністю висічену морду. І на даному етапі мені або просто поклеїти плівку не вийде, потрібно нічого не робити. І коли я придумаю продавати, то продавати так, або якщо я пофарбувати, то поклеїти плівку. Але мене це дуже сильно роздратовує, цей момент, тому що мені потрібно буде 2 рази платити, що я дуже не хочу. І напевно, можливо, коли прийде момент продавати мій автомобіль, то я, напевно, його просто пофарбую, щоб продавати ідеальний автомобіль для клієнта, але вже плівку він, я думаю, буде клеїти самостійно. А той автомобіль, коли я собі куплю новий, то однозначно і 100% я буду його затягувати в плівку, тому що вона зберігає автомобіль від цих пошкоджень.